День пам'яті героїв Крут – ключова дата у модерній історії України. Ми вшановуємо подвиг окремого студентського куреня, який вчинив збройний опір агресії Московщини у січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Проте з ідеологічних причин з нашої історичної пам'яті викреслили воїнів всього Північно-Чернігівського фронту Української Народної Республіки. Цей фронт був сформований у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у відповідь на оголошення війни Україні з боку комуністичної Росії. Ключові місця боїв – Конотоп, Бахмач, Крути.
Керівник комуністичної Московщини Владимир Ленін офіційно оголосив війну У Ен Ер вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Те саме зробила московська маріонетка, так звана У С С Р у Харкові, виголосила Україні війну четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Уряд У Ен Ер, який в цей час очолював соціаліст і москофіл Винниченко, так і не проголосив війни офіційно, вступивши в неї де-факто. Основний театр військових дій лежав усього на двох гілках залізниць, котрі вели до Києва. Більшовики мали за мету взяти ці гілки під свій контроль, а українці зберегти їх від ворожого наступу. Двома залізничними ділянками ці колії сполучалися між собою – Бахмач-Ромодан та Гребінка-Крути, Гребінка-Ромодан. Ділянки становили головні комунікації українських військ на Полтавській та Чернігівській залізницях. Основними пунктами оборони залізниць були станції Гребінка, Ромодан, Крути та особливо Бахмач. Завданням конотопських більшовиків була організація заколоту та спроба захоплення стратегічно важливих залізничних вузлів Конотопа та Бахмача, що значно полегшувало просування російських більшовиків у глиб України.
Саме бої за Бахмач двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року передували знаменитому бою під Крутами. І бої за Бахмач були масштабнішими, кровопролитнішими та стратегічнішими з військової точки зору. Саме Бахмач на чотири доби затримав основні групи московського агресора – північну Берзіна, східну Руднєва та південну Муравйова.
двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року москалі захоплюють Конотоп. Почалася екстрена підготовка до оборони Бахмача. Штаб Північно-Чернігівського фронту У Ен Ер мобілізував на ранок двадцять п'ятого січня понад п'ятсот багнетів. У Бахмачі зосередилися полк імені Петра Дорошенка, Курінь смерті, Перша українська військова школа імені Хмельницького, загони вільного козацтва, два бронепотяги. Цими силами влаштовано кругову оборону Бахмача, проти них діяли московські частини Кудинського, Знаменського та Руднєва, тисяча триста багнетів.
На той час Бахмач – волосний центр Конотопського повіту Української Народної Республіки. Значну частину населення складали станові козаки. Історична частина містечка була західніше теперішнього Бахмача, тож основні бої з москалями розгорнулися в районі нинішньої станції Бахмач-Київський. Бої почалися ще в темряві ранком двадцять п'ятого січня. До вечора оборонці Бахмача завдали потужних втрат загоном Кудинського Руднєва, зірвавши усі лобові атаки. Але двадцять шостого січня до Бахмача з боку Білорусі прибув авангард загону Берзіна. Цей загін збільшив потугу москалів більш як на тисячу багнетів. День двадцять шостого січня заслужив славу героїчного. Він був найтяжчим у обороні Бахмача. Полк Дорошенка, який прийняв удар свіжих підрозділів Берзіна, зазнав страшних утрат. Та, незважаючи на це, вояки-українці трималися з останніх сил. Вороги не взяли Бахмач. двадцять сьомого січня Бахмач цілком несподівано атакували ще й з Південного фронту, з боку Полтавщини. Від станції Дмитрівка увірвалися авангарди Муравйова, вступивши у рукопашну з козаками куреня смерті. Вже до опівдня українському війську загрожувало повне оточення. Цього ж дня загинув командир полку імені Дорошенка. Ще за кілька годин після нього начальник оборони Бахмацького залізничного вузла Хорунжий Хмілевський.
За таких критичних обставин українські підрозділи змогли сформувати організований відступ до станції Крути під прикриттям бронепотягів. двадцять восьмого січня ворог витратив на переформатування загонів. Втрати москалів у Бахмачі сягнули триста убитими і стільки ж пораненими. Українські втрати понад сто двадцять козаків та старшин, близько понад сто п'ятдесят поранених.
Ось ми знаходимося на станції Бахмач-Київський. Саме тут розгорталися найзапекліші бої з москалями, які наступали з трьох боків. Власне, тут е, тримали українські війська північні фронти. Це Бахмач-Київський, це героїчне місце. Тут наші предки поклали голови за те, щоб захистити Київ, як і крутянці. Пане Михайло, вітаю! Як ви думаєте, тут було б непогано створити щось на кшталт місця пам'яті для оборонців Бахмача?
Да. Я гадаю, тут є і місце, приміщення оцього фоє е, станції цієї Бахмач. Там є місце, ціла стіна, там, де можна було розмістити е, матеріали, інфор, інформаційні матеріали саме таке.
Інформаційну дошку про цих людей.
Може, якийсь банер чи щось таке.
А власне це дорога на Крути.
Шикарно.
Це значить, тут стояли бронепотяги, які відступали звідси на Крути.
Да, оце так. Да. Да.
Нагадаємо, що двадцять сьомого числа після затяжних боїв українські війська організовано відійшли в тому напрямку на Крути, щоб зайняти нові позиції і дати ще один героїчний бій московським військам. І цей бій відомий якраз як День пам'яті героїв Крут. З Бахмача до Крут недалеко, в принципі, відносно. Але в ті часи передислокуватися так далеко це було досить таки важко. Це відстань. І треба було відступати пораненим, відступати змученим, часом голодним воїнам української армії. Власне, туди відійшли кілька військових формацій. Це курінь смерті, до якого приєдналися потім окремий студентський курінь, і окремі вояки з розбитого тут у Бахмачі майже повністю загиблого полку імені Петра Дорошенка, а також курсанти української школи імені Хмельницького. Цей шлях, шлях героїв, які не здалися в Бахмачі і які увійшли в історію, яку ми тепер будемо знати як історія героїв Бахмача і Крут. Це тут. Усі вцілілі оборонці Бахмача відступили під Крути, де й дали бій Московії ще раз разом із славним студентським куренем. У підсумку це дало змогу нашому уряду укласти Берестейський мир та отримати визнання державності з боку великих країн Європи. Тепер тут важко пізнати контури Бахмача в районі Київського вузла. Бахмач з тих часів був кілька разів розбомблений, спочатку німцями, потім москалями в сорок третьому році. Фактично, за даними краєзнавців бахмацьких, єдиною кам'яною спорудою, яка залишилася з тих часів і пам'ятає героїв Бахмача тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, ось ця невеличка споруда. Вона позеленіла, і фактично цей горбок лишився єдиним, хто пам'ятає кров захисників Бахмача, до якої ми можемо доторкнутися до її стін, які пам'ятають ті часи. Бахмач Крути, вас не забути. Збройна кампанія двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Бахмачі та Крутах нерозривна. Без Бахмача не було би Крут. А самі герої Бахмача стали героями Крут. Саме тому комбатантські об'єднання армії У Ен Ер на еміграції популяризували єдину дату і єдине гасло – Слава героям Бахмача і Крут! Бахмацькі старожили переказували, що дуже довго тут стояв великий дерев'яний хрест. Його ще пам'ятають люди після Другої світової війни. Потім, ніби хтось сюди прийшов, як казали люди, які говорили по-кацапськи, хрест зник.
Але люди пам'ятають, що саме цей цвинтар, саме це кладовище є місцем упокоєння українських воїнів. І, може, навіть тих людей, які відмовилися воювати за Муравйова, зрозумівши в ході бахмацьких боїв, що воюють і проливають українську кров, а цього робити не можна.
Бо ти твоєю волею з небуття привів усе до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння і твоїм промислом упорядковуєш світ.
За сто років історія Бахмача зробила ніби величезну спіраль. Буквально в останні місяці історик Павло Подобєд деталізував обставини триденних боїв за Бахмач вісімнадцятого року, які були покриті порохом забуття. А Бахмацька міська рада напередодні Нового року повернула стару будівлю четвертої школи Українській православній церкві. Як з'ясувалося, тут сто років тому уже був храм при парафіяльній школі залізничників. Його закрили комуністи. Отець Володимир Павлина, настоятель Свято-Успенської парафії Київського патріархату, береться за відновлення зруйнованого Божого дому. А самі бахмачани вже рушили до огорожі єдиної помісної церкви – православної церкви Київського патріархату.
Ось, власне, тут знаходилася церква. Літом ми тут з працівником школи навіть лопатою копали, тут ще навіть є залишки фундаменту. Ось ця стіна, це була спільна стіна з церквою, де переказують люди, жителі Бахмача, що через ці вікна з коридору школи було видно, як в церкві служиться служба. І у двадцять сьомому році церкву остаточно розібрали, від неї не залишилося зовсім навіть згадки про те, що тут була церква.
Україна перебуває у священній війні з одвічним ворогом – Московщиною. І перемога буде за українцями. Про це говорить історія героїв Бахмача та Крут. Про це свідчать нові жертви козаків Бахмаччини, принесені у війні на сході України.
Герої нової війни з Московщиною дві тисячі чотирнадцятого сімнадцятого Юрій Бутусов, Віктор Кеслер, Сергій Кошмал, Володимир Листуха, Владислав Пилиповський, Олександр Ровний, Олександр Пащенко.
Націоналісти переконані, визвольні змагання створили нову генерацію українців, покоління Бандери та Шухевича.
З декалогу українського націоналіста. Пункт перший. Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Пункт третій. Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань. Пункт п'ятий. Пімсти смерть великих лицарів. Пункт десятий. Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства і простору української держави.